Дмитре, не так багато е, хлопців з України працюють манекенниками за кордоном. Як ви потрапили у цю індустрію? Хто вас знайшов? Тому що ви львів'янин.
Ну так, а мене знайшли на пляжі в Барселоні. Я навіть не намагався бути, е, с- е, ну, зайти в цей світ м- моделів. Мене знайшли в Барселоні, я їм сподобався і послали мене до директора агенції.
До цього, я так розумію, ви жили у Барселоні, куди переїхали з батьками.
Так.
Ви навчалися, ви закінчили школу в Іспанії, чи пішли, вступили ви до університету?
Я цього року збирався поступати в університет на економіста. Десять днів перед тим, як поступати, мене покликали в агентство. Мене побачили, сказали, ти маєш бути моделлю і там не буде часу вчитися. Так що е, навчання може почекати, а ось це не може чекати. Це має бути зараз.
Далеко не всі хлопці погоджуються бути манекенниками. Е, Грим, мейкап, е, одяг. Ну, все це дехто з хлопців вважає не дуже чоловічою роботою.
Ну, мож, мож, це може бути, але це все мейкап і це все це тільки для роботи. Я коли виходжу на вулицю, я без мейкапа. Погано, то що я далеко від сім'ї, від друзів і, і від коханої. <laughs>
Вона іс- іспанка, живе в Барселоні?
Росіянка живе, живе зі мною в Іспанії.
Попри всі політичні негаразди, у вас такий союз.
Ну, е, любов це не залежить від політичних справ.
Якщо б ви такий файний хлопець зараз були б у Львові, то на вісімдесят, а то й на дев'яносто відсотків вас би призвали в армію.
Сто процентів.
Ви б пішли воювати? Такий красивий.
Я б пішов воювати.